Доброго дня, шановні студенти. Починаємо наше дипломне проєктування. Теми вже більш-менш визначилися і починаємо зі вступу. На чому я хотів би наголосити увагу вашу, панове. Починаємо ми дипломне проєктування саме із вступу, завершуємо висновок. Тобто у вступі ми формулюємо наші основні завдання, мету, об'єкт, предмет, а в висновку ми вже підсумовуємо, чого ми досягли, в залежності від того, що ми планували. Так? Тобто ми у вступі плануємо, у висновку ми вже підводимо підсумки наших досягнень. Так? Коротенько в загальному. Тобто, як ви гарно написали вступ, так само у вас вийде і висновок. Так? Беремо вступ, перетворюємо його потім на висновок. Значить, доповнюємо конкретними результатами, крім того, що, ну, детальніше я зараз розкажу, що в вступі писати, але конкретними результатами це ми в висновку доповнюємо. Що ми, які схеми розробили, розрахували і вибрали, які двигуни, вибрали апаратуру керування і захисту, яку описуємо їх марки, так, із таблиць, описуємо особливості ремонту і монтажу електроустаткування, ну, розкрили питання охорони праці, техніки безпеки, які. Ну і перейдемо до головного, як же ж все-таки вступ писати, які правильні завдання ставити. Взагалі-то завдання формулюються, виходячи з гіпотези, тобто ми передбачаємо, що у нас так-то і так-то все це вийде, тому такі ставимо завдання. Ми будемо простіше це робити. Що має бути у вступі? Так, обґрунтування, містити які пункти? Обґрунтування необхідності нової розробки або удосконалення модернізації існуючого об'єкта. Ну, це так в загальному проєктування на основі аналізу сучасного стану проблеми за даними вітчизняної зарубіжної науково-технічної літератури та періодичних видань, патентного пошуку і таке інше. Тобто, фактично, ми повинні той об'єкт, той верстат, той кран, той ліфт описати технічно, що це таке, з чого складається, і, ну, яку роль виконує там електроустаткування. Далі обґрунтувати основні проєктні рішення, тобто вибрати, розрахувати і вибрати наші двигуни і апаратуру. Ну і як застосувати ці результати, теоретично, практично нижче зараз розглянемо. Структура, так, розгорнуто вступу може містити от багато дуже тут пунктів. Якщо ви не знатимете, що писати, так, у вступі, от можете там, яка актуальність, основна мета, завдання, об'єкт, методи, гіпотеза, теоретичне значення, практичне, наукова, інформаційна база, апробація, структура файлу. Тобто, але, панове, це все треба вмістити у листочок, в одну сторіночку, максимум 1,5 до 2.
Ну і процес написання з однієї сторони може бути розширений, може бути спрощений, не треба воду лити, треба конкретно все описувати. Так, ну от, наприклад, починаємо ми із того, що ми плануємо дослідити. Так, от, наприклад, монтаж, експлуатація, тема нашого диплому. Монтаж, експлуатація електрообладнання там, козлового крану чи іншого марка і так далі. Як приклад взяв, так? Це тема. Так, і тут же пишете: мета дослідження теоретичних та практичних підходів з монтажу і експлуатації електрообладнання козлового крану. Бачите, тобто ми із теми, яку ви вже знаєте, формулюємо мету. Далі. І завдання дипломного проєкту теж елементарно. Фактично це, панове, зміст. Це зміст, так? Ну, в загальному можна використовувати наступні дієслова: виявити, визначити, з'ясувати, проаналізувати, розробити, от, розрахувати, так, перевірити, тобто ми двигун розрахували потужність, так, потім перевірили, потім обрали двигун, ну, узагальнити, надати рекомендації, описати, впровадити, провести, обґрунтувати, встановити, рекомендувати і так далі. От, наприклад, так, назва пункту в змісті ваш. Коротка технічна характеристика, опис основних вузлів там, верстата якогось, так? І ви ставите завдання: вивчити технічну характеристику верстата і описати основні вузли. Назва пункту ваша буде друга, там, наприклад, вимоги до електроприводу і автоматики. Ви пишете в завдання встановити, ну ви ж тільки завдання пишете, самі пункти не пишете. Встановити вимоги до електроприводу і автоматики. Далі, назва пункту. Вибір роду струму і величина напруги мережі. Ви пишете. Обґрунтувати завдання наступним пунктом. Да? Обґрунтувати і вибрати рід струму і величину напруги мережі живлення. Далі, назва пункту. Вибрати систему електроприводу, методи регулювання швидкості та гальмування. Це четвертий пункт, так, нашого проекту. Ви пишете завдання обґрунтувати та вибрати систему електроприводу, методів регулювання швидкості та гальмування. Ну і ще розрахунок, ну, останній там п'ятий пункт, да, розрахунок потужності такого двигуна. І ви пишете завдання, що, ну, назву пункту ви ж не пишете, ви пишете тільки завдання. Розрахувати потужність двигунів та провести їх вибір. Ну, далі питання, що досліджує, як досліджується об'єкт і предмет. Да? Ну, от, наприклад, тема монтаж, експлуатація, ремонт електрообладнання, там, радіального свердлильного верстата такої-то моделі. Об'єкт вашого дослідження, проєктування – це електрообладнання такого-то верстата, а предмет – монтаж і експлуатація електрообладнання. <coughs> Ще <clears throat> бажано у вступі вказати теоретичні і практичні значення роботи, тобто як теоретично ви вивчили і розширили матеріал, так, по вашій темі, так, як ви практично, тобто ви розробили якісь схеми, якісь рекомендації, вибрали апарати, наприклад, двигуни, огляд літератури, там 3-5, там-то в тій літературі те описується, те, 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 такі-то автори, хто описав і що написав, да, от в кінці. Інформаційна база, коротенько, які ви джерела інформації використовували, ну і обсяг і структура дипломного проєкту, отут ось написано, як в прикладі. Робота включає, або проєкт ваш, так, включає 3 розділи, 70 сторінок, 15 інформаційних джерел, 6 графіків, 13 таблиць, графічна частина. Яке то креслення таке, креслення таке, креслення таке, оце. Тобто, панове, вже можна так, вступ починати складати. Обмежуємося однією сторінкою, максимум півтори сторіночки. Так, почитайте, розберіться, що саме писати. Не треба з інтернету там воду лити, воду не треба лити. Отут все написано, ну в класрумі так є. І <coughs> можете відразу по вступу накидати, який у вас буде висновок. Сподіваюся, ви те, що запланували, все ви і зробите. Так? Ну і бажано, панове, все-таки, щоб ви мені орієнтовний ваш зміст надали. Орієнтовний зміст, я по ньому, бачите, як є зміст, так, от якщо є зміст, так, то і відповідно ось назви пункту, це змісту. Так? Якщо у вас буде зміст, то ми завдання вам розробимо. Є по завданню в мене окреме відео, зараз запишу і вам скину. Все добре, дякую за увагу.